Дивіться, що витворяє. Моніка, ти мілашка? Моніка дуже любить собачок. Котиків, собачок. Не трогай.
Та добре.
Бачите, вона без ними живе. Вважай, що він тобі зараз нічого не зробив.
Та що я зроблю? Бачиш, добре.
Ходи, ходи, бо ти багато дуже говориш. Їдемо до тата. Не смій. Моніка.
Та дай торкнуся.
Ні.
Все, торкнуся.
Нічемно. Тако.
Та не, не треба так робити.
Дай я.
Чому?
Та бо ні.
Бачиш? Зараз вхопимо в Давай будемо, так як ти чистиш, то ми будемо до післязавтра чистити.
Дай я, дай.
Та тут чист.
Ну, відійди.
Робітниця майова.
Угу.
Зараз таки на Віталіка зразу давай.
Треба.
Та давай так руки замерзнеш.
Не треба, то лиши.
А рукавиці вдома є? Та ти в руки замерзнеш.
Не замерз.
А ви чемно бо зараз.
А не.
Віталік, іди честь, бо там що тут?
Давай.
Е. Добре стріпайтеся, лице сі вмийте, собі ігла сі вчистите, когутика поталяпайте, Софійку на воду. Та й беріться до роботи.
Кавалерка, настанова є зранку від Моніки, ні? А ну ще раз, але гарно. Кавалерочка, вставайте. Файно сі стрипайте. І пішла, поїхала. Ікла.
Чистіть, когутика поталяпайте,
<laughs> Та кого ти, хто бомба.
виталяпайте, е,
Директор.
директоршу на воду,
Під воду.
А того?
писок сі вмийте, беріться до роботи.
І? Молоде. Та й таке Моніка нас розважає, як може сьогодні. Бажано йде. Та тут відкрив.
А я.
Наш контейнер.
Привет. Привет. Що, красавець?
Мати рідна, які у нас люди.
Та ти подивись, який лук.
Та я не бачу, Аркадій просто люди, мо- люди добрі, яка модниця.
Аркадій, відійди. Та що ти?
Привіт, Моняха.
Дай трошки.
Ти дай світі що?
Чекай, нас не розсіла.
Співає.
Які люди, Галя, Віталій, як ми вас давно не бачили і не чули.
Та ми те й самі. Ми теж.
Ну що?
Привіт, моя квіточка. М-м-м, Привіт, моя золотесенька.
Я, я як завжди не з пустими руками.
Здорово.
Як завжди, то ти завжди з пустими.
Деруни. Як завжди не з пустими руками. Деруни і підлив.
О.
О, то серйозний підхід,
Так що, welcome.
Ти з Максимом?
по-серйозному.
Welcome.
Якраз, якраз там два.